Всім привіт, з вами Persai, і сьогодні ми знову зробимо невеличкий обхід всього нового, що сталося, побудувалося на сервері Playcraft 2. Перший невеличкий апдейт — це те, що я доробив дорогу до своєї бази, ось в пеклі, здобув її таким самим чином, попри цей портал, не знаю, хто тут живе. І вона проходить буквально до самої моєї бази, і там теж поставив таблички, відповідно, де є перша база, де є друга база, ну, тобто локації, дислокації. Ось перша і там друга. І наразі з пеклом це все, більше нічого нового тут не побудувалося, і ми переходимо до світу верхнього. Отже, ми вже перемістилися у верхній світ, мою другу локацію, локацію в джунглях, і тут в мене відбулося набагато більше змін, і про це я зараз намагатимуся вам розповісти і показати. Ось, ну і зразу тут нас чекає перша зміна, це те, що я зробив нормальний вхід в свою шахту, більш-менш я його так от оздобив. І ось, я зараз продемонструю, стандартна система спуску, спуск вниз, просто падіння і підйом вагонетками. Думаю, всі знають, як будується цей підйом. Нічого особливого, лише драбини, рейки потрібні для цього, щоб збудувати, і, власне, вагонетки. І, мабуть, зовнішніх таких апдейтів це все. Більше тут нічого не збудувалося. Тільки є коник такий і спіймав коника скелета. Переходимо далі. Далі у нас збулось набагато більше змін. Я цього тижня трішечки, так скажемо, попрацював. І ось тут знизу я збудував такий, скажімо, маленький живий куточок, який завжди люблю будувати під землею щось таке озеленене. Я приділив тут невеличку, скажімо, увагу, острівець виділив і кругом воду, типу, що тут є підземні джерела. Тут нічого особливого. І також я вирішив використати таку цю фішку, що один блок землі завжди прокапає водою. І це виглядає ніби... Я не знаю, що за звук, бо тільки що странний, дуже-дуже-дуже дивний звук. Тим не менш, я зробив такі дві штучки, і я, чесно кажучи, не знаю, як вони правильно називаються. Одним словом, скажімо, бурульки такі, що накапають з часом, і з них капає вода. Де ж так цікаво, як в мене вийшло. Все це озелено. І, ну, знизу така от територія маленька теж. Насправді в неї неможливо спуститися, по суті. Вона так просто відіграє більш декоративну роль у цьому всьому. Тут поки що нічого більш такого нема в цій, скажімо, кімнаті. Йдемо поки що сюди.
Тут я побудував, скажімо, АФК ферму риби. Я не знаю, чи тут знак не будується. Побачив цей туторіал на каналі Хізуми. Якщо вас, мабуть, зацікавить, то я все-таки лишу посилання на цей туторіал у описі до відео. Насправді тут система дуже проста. Стається на цю позицію, включається поршень і постійно обновляється цей блок, і все, що потрібно, це вудочкою прицілитися в нижню частину ось дерев'яної брами. І просто тримати правою кнопку миші. Чому АФК? Просто можна на мишку поставити якісь предмети, чи ваш там телефон, чи абсолютно будь-яку важку річ, і отак поставити себе і піти там пити чай, в туалет, гуляти, не знаю. Головне, щоб на вашій вудочці було зачарування ремонту, щоб вона не зламалася в процесі. Скажімо так, ця ферма є відносно продуктивною. Зараз покажу, продемонструю навіть. Ось це все, що, крім цього, це все, що є на АФК за годину часу. Це є сама вигідна, мабуть, ферма зі всього, тому що бувають різні речі, ярлики, вудочки, броня і так далі. Ну і риба, відповідно, можна, ферма йде. От єдине, що реально потрібно, це вибити зачарування ремонту, бо без нього тут ніяк. Насправді ферма досить крута, компактна і вигідна. Чом ні? Чом би ні? Ідемо далі. Далі я зробив вхід в цю сторону, в цю алею. І тут в мене є багато планів. Основний з цих планів — це зроблення сховища. Сховище в мене буде звичайне, не автоматичне, не напівавтоматичне. Абсолютно все просто. Приходиш, складаєш і все. Я дуже, так скажем, відносно довго думав над дизайном, яка ще заповнити скрині. Думав, кожен блок заставити скринями, потім передумав. Вирішив зробити типу такі заходи, як між shelf box, між книжковими полицями в бібліотеках. Тобто можна зайти і спокійно брати. Так само можна потім ці ряди продовжити в разі того, якщо от скрині заб'ються і не було потреби ставити такі самі скрині в іншому кінці сховища. Тут насправді все. Я дуже швидко вам це розповідаю, бо насправді апдейти такі досить прикольні, але, мабуть, я не знаю, чесно, можливо, вони прикольні, можливо, вони сподобались. Апдейти не глобальні, і тому я вирішив скоренько про них пройтися і вам показати. І відео насправді вийде дуже коротким, до 5-6, ну, зазвичай, до 10 хвилин і не більше.
Мої наступні плани. Десь там я знайшов в джунглях спавнер скелетів чи зомбі, я точно не пам'ятаю, що спавнер якийсь, і це або скелети, або зомбі. Здається, зомбі. І планую з нього зробити, відповідно, мобоферму, таку зомбі-ферму. Ще що входить в мої плани. Це доробити, скажімо так, це... Ой-ой. Доробити інтер'єрний дизайн цієї споруди на другому поверсі і на... Ні, це вже третій поверх, і на другому поверсі доробити дизайн інтер'єру. Насправді, в мене ідей абсолютно нуль. Звісно, є якісь там ідеї зробити типу, як в моїй там тій хатинці, або зробити таку типу лабораторію, теж було б прикольно. А тут же, відповідно, зробити цю ж лаунж-зону ось з диванами і так далі. Тут у нас все. І також я подумаю над тим, щоб, мабуть, зробити якісь типу маленькі вежі, можливо, я не знаю, десь там або там, типу такі як сигнальні. І однією з основних ідей це третя локація. Локація буде на спавні. Планую зробити будиночок, щось типу на тему якби Skyrim. Ну, мається на увазі, що виконання цього будиночку буде у подібному стилі. Ось. Треба, звісно, пошукати такий будиночок прикольний, хоча б дизайн не пошукати цього будиночку, або просто з картинки з самого скріну з гри безпосередньо. І, відповідно, побудувати. У мене там вже є окремо зроблене місце. Я там взагалі планував будувати з самого початку, але все-таки вирішив, що мені потрібно зробити якось там подалі від всіх, щоб я міг добути більше ресурсів. Хоча насправді, враховуючи теперішній онлайн, так, я міг спокійно будуватися в центрі. Як бачите, я заходив Асмо, але він зайшов на хвилинок 5 і вийшов. І так само, як всі казали, я покидав нашу конференцію гравців Playcraft 2, що варто знімати, що я знімаю. Всі такі, о, так, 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 давай знімати, окей, да. Але, пацани, не обіжайтеся, язик довгий, руки короткі. Ніколи не заїкайтесь про те, що ви не будете робити. Тим не менш, я забув стріли. Ось, підемо поки що покатаємося.
Тим не менш, я думав, що потрібно якось все-таки розбавити онлайн цього серверу. Я, чесно кажу, я граю раз на два на тиждень. Тобто я приїжджаю додому. Після пари маю вільний час в п'ятницю, реально так вільний час для себе. Це я як залажу, година 6, 7 в Майн, і до ночі не вилажу з нього. Будую максимум, що я можу. І на наступний день я теж трішечки там будую щось, будую і потім знімаю відео, редагую його, монтаж йде, процес монтажу. Виключу тачпад. Йде процес монтажу, і потім я ставлю на рендер і відповідно роблю далі свої справи. Оскільки я дизайнер, в мене всі роботи практичні в універі, і я дуже-дуже багато працюю руками, дуже багато малюю. І це реально напряжно. І тому часу в мене часто обмаль на все. Такі, ну, для себе мається на увазі. Ось. Тому я стараюся якнайбільше, ну, знімати хоча б раз на тиждень, але крім того, я ще планую відновити свій блог, відеоблог, який я колись знімав, але це все в планах, не знаю, чи це вийде, тому що часу, як я вже сказав, в мене мало на все для себе. Це вийде або треба або взяти майн для вас, або взяти свій блог, кому цікаво мої блоги. Все-таки глядачі теж в мене були 500 глядачів. Ну і активних до сотні. Реально так, щоб ось. Я ще дуже затрудняюся, що з цим робити. Насправді, мені хочеться, щоб сервер відновив свою роботу. Я би мав бажання, щоб додали нових гравців, щоб хоча б якось ожив онлайн більш-менш. Я насправді думаю, онлайн оживе ненадовго, на місяць часу, тому що ютубери не грають, а основна фішка в тому, щоб грати з ютуберами. А саме для цього звичайні гравці Плейкрафту, мабуть, хочуть попасти на сервер Playcraft 2. Кролик. Прикольно, буду знати, що тут є. Один. Ось так, десь я був знайшов свою спавнер. Собі спавнер знайшов ось таким способом. І думаю, тут затримуватись не варто, бо зараз я загублюся. Так, на рахунок серверу, я все-таки хочу, щоб додали нових гравців, і хочеться, щоб хтось знову почав грати на сервері, бо сервер просто вмирає, і мені не хочеться цього, тому що була така велика сім'я дружна плейкрафтівців, які грали постійно. Так, слава грали, тепер ніхто не бавиться на сервері, крім мене і тутешнього.
Все. Я заблуджусь зараз, тому що я не можу звідси вийти. Тим не менш, я вам дякую за перегляд цього відео. Мабуть, можливо, вам воно здалося трішки інформативним. Відео, мабуть, так і буде далі виходити один раз на тиждень. Викладатися будуть вони вночі в суботу або зранку в неділю. Старатимусь робити щось нове кожного разу, що вас зацікавити. Якщо у вас є якісь окремі побажання, пишіть це в коментарях під відео в ВК групі Playcraft або під відео на YouTube. Ще раз дуже дякую вам за перегляд. З вами був Persai, я ж Ярік. Бувайте, до зустрічі. Дякую вам за потрачений час на мене. І гарного вам дня, вечора чи ночі. Бувайте!